Постоянно получаю кучу сообщений: зачем ты разговариваешь украинским, разговаривай на русском, ты разговариваешь как Азиров. Дивіться, да, я русскоговорящий, в жизни я говорю на русском. Ну як на русском? На жорсткому суржике, скажем так. Но соціальні мережі потрібно вести українською мовою. Знаєте чому? Тому що якщо наше покоління, ну, нас вже не помінять, то наступні покоління ми зможемо поміняти. А зможемо як поміняти? Ну, нас в соціальних мережах також дивляться і підлітки, і діти, і всі. І нам потрібно це зробити модним, говорити українською мовою. Я за українську мову. Да, я забув сказати, вот эти блогеры, які розказують, що це лицемерие, отак делать. Це не лицемерие, це значить, в мене мозги є, і у таких, як я, є мозги. Тому що ми сіємо в наше майбутнє. А я хочу, щоб наше майбутнє було українською мовою. І щоб мої діти спілкувались виключно українською мовою. Хоча сам русскоговорящий, бачите? І так буває. Да, і на рахунок музики російської. Скажу вам свою позицію. Я від російської музики ще задовго до 22-го року я відмовився. Просто мені не подобається. По поводу скандалів, то, що хтось зараз слухає або виставляє, ну, не треба просто цього робити. Ну, цього не поміняють. Ми бачили, вже там була одна виконавиця, яка в топах була в Україні, російська виконавиця, яка дуже активно допомагає СВО. Так що, ну, не потрібно цього робити. Все, всім бобра.